Пані та панове, це сталося, і нарешті я купив хоч якісь набори, які можна оглянути. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні у нас буде огляд на набори за сорок гривень Лего Майнкрафт. Ну а що з цього вийшло, дізнайтесь сьогодні у відео.
А, хрюк. Хрюк зроблений досить якісно. А, це брутальний піглін. Золоті частини блищать. Одна рука золота, інша звичайна. А наступна фігурка. Знову ж таки, смаглява, оранжеві штани, такий одяг. Можливо, вона якась мексиканка, не знаю. А, піглін звичайний. А, золоті штани, знову ж таки, те, що має відблискувати, відблискує. Тут позаду ще такий принт, мені подобається фігурка. Тут немає шраму, а тут є. Далі, моя улюблена фігурка — фігурка лицаря. Знову ж таки, з обличчям Фріска. Позаду ось так. І щось така фігурка. Мені вона подобається через те, що вона дуже блискуча. Далі. Кажан. Кажана в мене не було на такій підставці, і кажан для моєї саморобки треба. Можливо, колись зроблю огляд.
Бджола. Звичайнісінька, агресивна бджола.
І фантом. По-перше, фантом мав би бути ось таким. Він літає. По-друге, чому ця палиця біла? Отже, а тепер огляньмо все без фігурок. От хоч більша частина людей, як я, брала б цей набір заради фігурок, то без фігурок що це таке? Ось двісті гривень. Ось це двісті гривень. двісті гривень – це якісь рандомні будівлі, які мало чим пов'язані. І ця штука обертається, ця штука підривається. І в цілому це все серед функцій.
У мене, звісно, є ще вісім хвилин матеріалу, в якому я розбираю кожну деталь, але який сенс із цього? Адже дані набори створені лише заради фігурок і кількох будівель. В них немає якогось певного змістовного навантаження, тому розбирати це все я не буду. Але якщо під цим відео набереться десять вподобайок, я випущу YouTube Shorts про кожен з цих наборів. А тепер, ну що ж, з вами був Максим, приємного вам дня і бувайте!